Привіт, криптони! Сьогодні покажу вам дуже цікавий проєкт. Відразу кажу, сюди потрібно заносити Telegram Stars, тобто донатити. Хто не хоче донатити, можете зразу вимикати. Це так, щоб не затягувати, скажімо так, резину і не тратити ваш час. Дивіться, це є проєкт Memhash від творця такого продукту, як Major. Ті, хто заносили в Major, донатили, ті, думаю, не розчарувалися, тому що там мінімум п'ять іксів від донату насипали, якщо спиратися на премаркет. Хоча я думаю, що ціна на премаркеті зараз занижена. Дивіться, саме перше, що вам потрібно робити. Відкривайте посилання, всі посилання я залишу в описі під відео. Вас чекатиме ось такий застосунок. Коли ви захочете розпочати майнінг, вам потрібно буде заплатити дев'ятсот дев'яносто дев'ять старсів. Раніше, при тільки як то, ну, як вийшов цей продукт, скажімо так, проєкт, коштувало триста старсів, потім через пару днів шістсот старсів, потім, коли Дуров почав рекламувати, хоч це дуже рідко відбувається в своєму офіційному каналі Telegram, цей Memhash, ціна підлетіла, напевно, через нагрузку чи що, я не знаю, чи просто сам творець цього продукту підняв ціну до п'яти тисяч старсів. Зараз ціна впала назад до дев'ятсот дев'яносто дев'яти, і тому я вирішив записати відео, щоб ті, кому дійсно цікаво, могли зайти в цей проєкт. Хоча тут реферали так багато нічого не дають, тільки півтори тисячі енергії. Дивіться. Також ви можете в завданнях приєднатися до спільноти Telegram, вам дадуть енергію, підписатися на Twitter також дадуть. І при тому, як ви запрошуєте друзів, у вас відновлюється повністю енергія, якщо вона була потрачена, і додається додатково півтори тисячі енергії. Коротко про сам токен. Всього в обороті буде в циркуляції мільярд монет. Е, поки не видобуто мільйон блоків, зараз двісті вісімдесят одна тисяча видобуто, майнінг не завершиться. Усього власників, ті, хто розпочали майнінг, сорок чотири тисячі двісті тринадцять. В онлайні зараз п'ятнадцять тисяч триста, при тому, що я записую це відео в суботу. І якщо логічно подумати, у всіх вихідні могли б всі розпочати майнінг, ті, хто зацікавлений. Але, як ми бачимо, чомусь тільки п'ятнадцять і три тисячі. Не знаю, чому так, але це краще для нас, тому що чим менше в онлайні, тим ефективніше будемо майнити ми цей сам токен. Також при кожних видобутих сто тисяч блоків ефективність майнінгу буде зменшуватись.
сімдесят відсотків нагороди за блок іде для майнера. Тобто зараз нагорода сімсот тринадцять, самі можете порахувати, скільки ви ловите. Хоча я ловив блок, і там мені в середньому, ну, мінімально, скажімо так, а не в середньому, падало триста цих токенів. Тепер про сам майнінг. Ось я зразок вам показую, розпочинаєте майнінг, у вас будуть поступово зростати хеші. Якщо у вас е, закінчується енергія, ви не зупиняєте майнінг і обов'язково купуєте турборежим. Дивіться, як я робив. Купив сам вхід до майнінгу за шістсот старсів і зразу купив турборежим за двісті старсів. Потім, коли я вже розпочинав цей майнінг, в мене закінчується енергія, я купую за двісті старсів енергію. Вона повністю відновлюється і додатково мені додається ту, що я купив. Потім знов закінчилася. Е, я знов купую, при цьому не зупиняю майнінг, тому що якщо я зупиняю, в мене хеші падають до нуля, і потім вже заново потрібно їх наростати. Чим вищі хеші, тим більшу винагороду ви отримуєте. В принципі, коротко все розказав, що потрібно вам знати, в кого якісь питання, задавайте. Ну, я думаю, що при самих гірших розкладах, скажімо так, чи як українською, я вже точно не вспомню, бо мозок не працює. Коротше, дивіться. Ви ділите капіталізацію на циркуляцію. В циркуляції всього один мільярд токенів. Саме гірша капіталізація, ми будемо відштовхуватися від ста мільйонів. При моїй оцінці, скажімо так. Якщо хочете, можете свою оцінку там брати. Більше, менше. Ви сто мільйонів ділите на один мільярд, і ми отримуємо ціну за токен в десять центів. Тобто в день ви можете ловити спокійно, спокійно блок. За блок отримувати мінімум триста цих токенів. триста токенів – це тридцять доларів. І самі можете порахувати, чи вигідно це, чи ні. Мінімум ще майнінг буде більше місяця, це сто відсотків, а то і два місяці. Тому, кому цікаво, заходьте. Я раджу не пропускати такі проєкти, тому що вони дуже хорошо окуплюються і ви не будете розчаровані. Також в своєму твіттері Дуров про цей проєкт пише, що це буває дуже рідко. Коротше, дивіться самі. Також, якщо хочете зекономити, на сорок відсотків вам буде дешевше купувати старси через фрагмент. Я також записував про цей продукт, скажімо так, сайт відео. Можете подивитись, все коротко стараюсь пояснювати, щоб не тратити ваш час. На цьому все.